Я сіла перед камерою не тільки для того, щоб нагадати, що за вікном весна і скоро ми знімемо куртки, а ще показати вам новий браслет. Такий літній, підходить під будь-яку сукню, джинси, блузки, футболки. Ну, дуже класний. Це спільна робота з Ларисою Сумер. Подивіться, зроблен з вінтажних шовкових ниточок, оздоблен шикарним японським бісером, всередині екошкіра, тільки так. Я наближаю, щоб ви могли роздивитися. Форма дуже цікава браслета. Він розтягнеться як на широку руку, як в мене, так і на маленьку. Теж його можна зжати. І такий він класний, такий ніжний, ну, весняно-літній. Тож, не баріться, все в єдиному екземплярі, у нас нічого не повторюється. А можемо і на замовлення і під нього і сережки зробити.